Слава Ісусу Христу! Вітаю, друзі, на моєму YouTube каналі. З вами отець Роман Лаба. Дещо випав з новин, оскільки останніми днями був на похороні батька однієї із сестер, які служать в нашій парафії. І тому лише сьогодні зорієнтувався, що одною із таких гарячих тем дискусій серед християн України, і не тільки серед християн, є інтерв'ю митрополита Львівського Мечислава Мокшицького, дане часопису «Avvenire» і датоване другого листопада. Є переклад українською мовою цього інтерв'ю і звучить заголовок так. Архієпископ Львівський: є помилкою забороняти російську церкву і мову. Такий заголовок ем, теж відповідає тому заголовку, який є в самому часописі «Avvenire». В Ютубі мене запитали, чи я готовий висловитися на тему цього інтерв'ю, подібно як я висловлююся на тему різних ієрархів Західної Європи, на різні зловживання в церкві і так далі, і так далі. Так, звісно, при цій нагоді відразу зазначу, що коли я висловлююся на тему ієрархів Західної Європи, чи те, що відбувається у, в Апостольському престолі, то найчастіше мене болить те, що стосується доктрини, віри і моралі. Дякувати Богу, митрополит Мечислав Мокшицький не висловлюється і не висловлювався раніше ані проти доктрини віри, ані проти християнської моралі. А в цьому інтерв'ю висловлюється на тему різних суспільних процесів в Україні. Тим не менше, тим не менш, я готовий поділитися з вами своїми думками з цього приводу. Оскільки справа є публічною, то я готовий поділитися своїми думками теж в публічній площині. Відразу зазначу, що в інтерв'ю є ряд тез, з якими я не погоджуюся, але незважаючи на ці тези, я, на ці висловлювання архієпископа, я не вважаю архієпископа Мокшицького ні зрадником, ні українофобом. Якщо після моїх слів вас ще емоції не залили і ви не вимкнули мій YouTube канал, то поговоримо про все за порядком. Перш ніж торкнутися самого інтерв'ю, то накреслю декілька таких орієнтир з Нового Завіту, які нам трошки допоможуть. Бо ми покликані, перш за все, навіть в такий болючий час, яким є війна, які всі ці різні потрясіння, то ми покликані нашу дійсність переживати в світлі Божого Слова, в світлі откровення, в світлі того, що зробив для нас Ісус Христос. І тому накреслю декілька орієнтирів з Нового Завіту, які нам допоможуть. По-перше, Святе Писання вчить любити і піклуватися про батьківщину. Це належить до четвертої заповіді. Четверта заповідь, пам'ятаємо, звучить «Шануй батька і матір свою», відповідно стосується наших батьків, в ширшому значенні стосується тих, хто звершує батьківську владу, теж і дідусів, бабусів, і вчителів, ну і в дуже такому широкому значенні теж стосується нашої батьківщини. Любити потрібно неньку Україну. Любіть Україну, як сонце любіть, пам'ятайте.
Друге, другий м, такий орієнтир – це те, що Новий Завіт повчає, що християнин є мешканцем неба і є понад усякими поділами. Пам'ятаємо слова апостола Павла, що немає ні грека, ні юдея, всі ми одно, але де? Де ми, де ми є одно? В Христі Ісусі. Христос є той, хто нас об'єднує. Тобто, з одного боку, маємо любити про батьківщину, маємо, маємо любити батьківщину, дбати про цю нашу земну батьківщину, але пам'ятати те, що ми є покликані до батьківщини небесної. Ubi pater, ibi patria. Де б отець, там отчизна. Третє. Дуже важкий орієнтир, але я не зміню Євангелія. Я, я скажу тільки те, що говорить Ісус Христос. А Ісус Христос закликає любити навіть ворогів. Знаєте, дуже легко любити ворогів, коли все спокійно і ми сидимо, попиваючи каву в Броварах чи у Львові. Але любити ворогів, коли вони наїжджають на наш край, топчать нашу землю, вбивають, гвалтують, грабують і так далі, це може е, прозвучати шокуюче. Але я хотів е, пояснити, що любов до ворогів – це не якась там сентиментальна постава. Ми зобов'язані захищати батьківщину навіть зі зброєю в руках. Бо любов до ворогів – це не є сентименталізм якийсь. Це бажання того, щоб в житті наших ворогів звершилася воля Божа і його спасенний задум. Ось так. Це не афект. Тепер перейдемо до інтерв'ю, маючи на увазі все те, що я сказав тільки що. Отже, заголовок інтерв'ю звучить так. L'arcivescovo di Leopoli. Un errore proibire la lingua e la Chiesa russa. Архієпископ Львівський є помилкою забороняти російську церкву і мову. Хоча в інтерв'ю архієпископ багато разів говорить про агресію Російської Федерації, про те, що протест українців проти всього російською є зрозумілою і природною реакцією, то такий вибір заголовка, погодьтеся, є досить маніпулятивний і провокативний, і теж показує проросійську тенденцію самого Avvenire, ну або журналіста. Тут вже розбиратися не буду, чи це журналіст, чи це видання. Початок інтерв'ю виглядає так, що тему і наратив до нього задає журналіст Avvenire. Ну і, в принципі, це є право журналіста задавати ті запитання, які його цікавлять. Але, не знаю, це моє суб'єктивне враження, що він якби наводить митрополита на відповідні теми, підсуває ці теми, навіть підсуває запитання, а коли ці запитання його не задовольняють, то він ще так трошки підкручує. Зараз я це покажу в самому інтерв'ю. Але тут я погоджуюся з думкою багатьох, що в умовах війни, в тому числі інформаційної, ну, потрібно бути все ж таки дуже уважним, зважувати кожне слово, ну а прес-службі митрополита однозначно варто перечитувати інтерв'ю перед його авторизацією.
Інтерв'ю розпочинається розповіддю про те, як якийсь літній чоловік картає восьмирічного хлопчика Андрія у Львові, переселенця, за те, що той розмовляє російською. Ну і малий оправдовується, що виріс у регіоні, де розмовляють російською. Коментар митрополита лаконічний на цю ситуацію. Війна отруїла серця людей. Скажіть, будь ласка, з чим тут можна не погодитися? Митрополит констатує факт, що так багато переселенців розмовляють російською, ну як, наприклад, отой малий Андрій. І здається, що звичайне картання з боку перехожих не зарадить цій ситуації. Мала дитина не розуміє тонкощів геополітики, не розуміє тонкощів історії. А інтеграція таких діток в український мовний простір, культурний простір вимагає доброзичливого, перш за все, і довготерпеливого ставлення. Агресивне цькування російськомовних дітей чи підлітків нічого доброго не, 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 ні до чого доброго не призведе. Воно, воно буде підтвердженням для такого малюка, що дійсно, а, дійсно, правду казали на Донбасі, що російськомовних все ж таки переслідують. І такий інтелігентний пан з Галичини малому Андрію, можливо, сам того не бажаючи, наочно підтвердить один із постулатів кремлівської пропаганди. З цим теж потрібно рахуватися і потрібно взяти це до уваги. Так, це моя думка, моя суб'єктивна думка. Приглянемося до наступного запитання. Отже, журналіст запитує. Ваша екселенція, сьогодні в Україні все російське вважається ворожим. Митрополит відповідає. Це зрозуміла реакція. Вважаю це зовнішнім знаком захисту і протесту. Захисту від агресора, який вісім місяців нищить країну і сіє смерть, біль і розлуку. Протест, щоби ствердити, що тут ніхто не хоче війни. До речі, хочу відразу зазначити, що користаюся перекладом цього інтерв'ю, яке я віднайшов на Рісу. І, здається, цей переклад зробив отець Юстин Бойко. Так. Але він відповідає італійському, тобто, ну, трошки спрощений, можливо, переклад, але відповідає оригіналу. Отже, звернімо увагу, що каже архієпископ. Це зовнішній знак захисту і протесту. Це зрозуміла реакція. Е, говорить про те, що агресор вісім місяців, ну, очевидно, митрополит має на увазі цю повномасштабну фазу, так, нищить країну, сіє смерть, біль, розлуку. Здається, що ця відповідь є достатньо однозначна і чітка. Митрополит ясно окреслив дії агресора і зі зрозумінням описав реакцію українців. Далі слідує, мабуть, найбільш гаряче запитання.
Але і теж тут хочу зазначити, ось що запитує журналіст. Але ж російська мова присутня в Д Н К принаймні половини українського народу. Зверніть увагу оце слово «але ж». Але ж російська мова присутня в Д Н К принаймні половини українського народу. Таке враження, що та попередня відповідь митрополита якби не задовільнила журналіста. Якби замало йому тут було того, тої дискримінації, так, то він мусив ще трошки ще підкреслити цей момент. Очевидно, що тут є вже тенденційність. Ну і м, здається, що м, е, журналіст вправно тут поставив цю пастку, і митрополит відповідає так. Це правда. Досить подивитися на більшість біженців, які прибувають сюди до Львова. Вони говорять російською, але від цього вони не є менше українцями. Більше того, у багатьох випадках на фронті за свободу країни воюють їхні рідні та друзі. Саме тому заборона російської мови, як це було вирішено на національному рівні, може бути небезпечною. Це означає маргіналізацію частини країни. Коли губернатор області відвідав один із наших єпархіальних центрів підтримки, то почув, як один із біженців сказав: «Нам тут у Львові дуже добре і ми вам дякуємо, але коли ми виходимо на вулицю і люди чують, що ми говоримо російською, на нас відразу показують пальцями. Україна могла б взяти за зразок Швейцарію, де аж чотири офіційні мови». Кінець цитати. Ну, власне, так як я вже сказав, здається, журналіст майстерно влаштував тут пастку для архієпископа. Але ж російська мова присутня в Д Н К. Виразно журналісту недостатньо того, що, що раніше митрополит сказав. А митрополит сказав, що, що ворожість до всього російського є природнім захистом. Так? Пам'ятаємо ці слова. І тому журналіст робить якби другу спробу, заходить так на друге коло. Хоче показати журналіст, що російськомовних все ж таки несправедливо переслідують. Що може означати цей вираз «російська мова присутня в Д Н К принаймні половини українського народу»? Що може значи, означати ось таке сформулювання? Якщо взяти до уваги такий, ну, візьмемо до уваги щирий намір журналіста, от таку неупередженість його, так? Ну, то, можливо, він має на увазі, що для багатьох українців, він тут говорить половина, російська мова є рідною, ну, тобто такою, якою люди говорять з дитинства. Якщо взяти більш маніпулятивний сенс, то, можливо, журналіст натякає на те, що російська мова належить до буття українця, що, що для українця, що українська, що російська, ну, без різниці. Так? Якщо взяти більш маніпулятивний сенс, можливо, він має це на увазі. І в одному, і в другому випадку це маніпуляція. Щоб це зрозуміти, достатньо сягнути до статистичних даних. І я задав собі трошки праці і сягнув до тих статистичних даних. Отже, згідно з офіційними даними перепису населення за дві тисячі перший рік, тобто двадцять один рік тому, Російську мову назвали рідною чотирнадцять мільйонів двісті сімдесят три тисячі громадян України, і це становить на той час двадцять дев'ять кома шість десятих відсотка населення країни. Пригадаю, що це дані за дві тисячі перший рік, а з того часу пройшло трохи часу, так, власне. Згідно з дослідженням Financial Times за квітень дві тисячі сімнадцятого року, російська мова протягом двадцяти останніх років постійно втрачає популярність серед жителів України. Російськомовна кількість українських громадян в дві тисячі шістнадцятому році становить двадцять чотири кома чотири відсотка. Зазначу, що мова вже не про тих, для кого ця мова є рідною, а для російськомовних. Ну, до прикладу, я, ну, плюс-мінус володію російською мовою і можу на побутовому рівні спокійно нею спілкуватися, хоча вона не є для мене рідною. Е, так. А на початок війни цей показник російськомовних громадян України становить вісімнадцять відсотків. Тому, власне, це є ця частина, з якою я особисто не погоджуюся, не погоджуюся ні з такою форм-, з тако-, з таким формулюванням запитання, а теж з відповіддю митрополита, тому що ця відповідь не відповідає дійсності. Є натомість повторенням певного стереотипу, який, на жаль, давно взяла на озброєння російська пропаганда. І тут, ну, я, я би вважав на такі, на такі формулювання. Також невдалим є порівняння України зі Швейцарією. Чому? Ну, по-перше, тому що Швейцарія не є унітарною країною, лише конфедерацією, тобто, можна так сказати, спрощено, союзом країн, де кожний із суб'єктів має розмовляти своєю мовою, і особи в публічному житті того чи іншого кантону мають теж нею володіти. По-друге, по відношенню до Швейцарії не велася якась мовна колоніальна політика, як по від-, як це століттями відбувалося по відношенню до України. Наступне палке запитання стосується Православної церкви Московського патріархату. Найбільше обурення, мабуть, викликало те, що митрополит Мокшицький назвав Українську православну церкву Московського патріархату церквою народу. Думаю, що митрополит не вжив цих слів як якоїсь богословської категорії, ну, бо важко сказати, що таке церква народу, так, або народна церква. Думаю, що митрополит вжив цих слів, ем, маючи на увазі чисельність цієї спільноти. Незважаючи на надання Томосу і утворення Православної церкви України до цього об'єднавчого собору, до, під час об'єднавчого собору, пам'ятаємо всі ці події, То і так до Української православної церкви Московського патріархату станом на дві тисячі двадцять перший рік зараховує себе майже двадцять п'ять відсотків православних України. Тобто доволі таки чисельна група, цього заперечити не можна. Далі архієпископ констатує ряд фактів, надаючи їм свою інтерпретацію. Ось е, цитата. Патріарх Кирило одружився з війною Путіна. Зверніть увагу, яке чітке, чітка оцінка діянь патріарха Кирила, що він одружився з війною Путіна. Далі, другий факт, який наводить митрополит. Громади в Україні відмежувалися від нього. Ну, справді, багато громад відмежувалося. Багато і не відмежувалося. У частині областей заборонено Українську православну церкву Московського патріархату. Здається, це Івано-Франківська область, Тернопільська, бодай же, не пам'ятаю, чи ще десь є така заборона. Так, це певні факти, вони мають місце, здається, що вони, що так справді є. Далі митрополит запитує, чи винні українські вірні у вторгненні, яке вчинив Кремль? Ну, маючи на увазі тих вірних Української православної церкви Московського патріархату. І з подальшого контексту виникає, що якби відповідь митрополита звучала, ну, ні, радше не винні, так? То він, ну, таке риторичне запитання, ну, чи вони винні, що, що сталося це вторгнення? І тут я особисто не погоджуюся з цим, з кількох причин. Ну, по-перше, багато вірян, я не кажу, що всі, але багато вірян несуть співвідповідальність за плекання російського імперіалізму і ідеології руского міра. І тут потрібно покаятися. І, і вірянам, і духовенству, які в цьому були задіяні. По-друге, не можна заперечувати та ігнорувати цілий ряд доведених випадків колабораціон... Кола... О, Господи, що за слово? Колабораціонізму вже під час повномасштабної фази війни, зокрема з боку духовенства. Ну і теж ми знаємо всі ці новини. Разом з тим вважаю, що такі справи належать компетенції відповідних органів, які б мали кожний випадок розглядати окремо. Далі митрополит Мечислав наводить позицію апостольської нунціатури в Києві. Як зазначила апостольська нунціатура в Києві, ми виступаємо проти будь-яких обмежувальних заходів, що стосуються церковної сфери. Тикання пальцем на мову чи церкву може стати джерелом ще більшого болю для людей і підживленням непотрібних Україні розколів. Якщо архієпископу йдеться про цькування на цьому ґрунті, то, можливо, Я би з ним і погодився, можливо, є такі побоювання. Натомість вважаю, що в цілях національної безпеки відповідні органи мають право, а навіть обов'язок забороняти діяльність осіб, організацій того чи іншого рівня, які сіють ворожнечу і загрожують суспільству. Але очевидно, що кожний випадок такий має розглядатися окремо, без генералізації, без попадання в логічну помилку парс про тото. Коли як частина, наприклад, не можна сказати, що якщо один, один священник Православної церкви співпрацював з е, рашистами, так, то значить всі так робили. Не можна так сказати. Далі, що тут ще можна сказати? Угу. Наступне запитання. Папа Римський Франциск попросив розпочати перемовини, запитує журналіст. І м, е, митрополит відповідає. Ми вдячні папі за постійні, за постійне згадування цієї теми, ем, яка, як він привертає увагу світу до цієї навіженої війни. Але я відчуваю певну глухоту з боку кремлівського очільника, який продовжує мати за мету завоювання України. Знову, здається, відповідь чітка, де архіпастир називає справжню мету кремлівського карлика – завоювання України, ну і що він глухий на різні заклики понтифіка. Наступне запитання, теж провокативне. Чи може папа зблизити Путіна і Зеленського? Ну і відповідь митрополита. За папою стоїть не лише ватиканська дипломатія, але і сила молитви всієї церкви. І за допомогою Божої благодаті диво завжди може статися. Я думаю про Горбачова, який завершив епоху Радянського Союзу. Папа є Петром нашого часу, і завдяки своїй духовній харизмі він може зробити внесок у переміну сердець обох президентів і обох країн. Знову ж, я розумію, що для українця, для громадянина України така відповідь може бути образливою або контроверсійною по одній причині. Тому що може скластися враження, що Зеленський і Путін однаково відповідальні за війну. Ну і це неправильно. Це неправильно, тут варто було би пояснити або спростувати цю думку. Але варто тут зауважити, що така відповідь митрополита Мечислава вписується в загальний наратив апостольського престолу. Думаю, що папа Франциск відповів би так само, з чим я теж би не погодився. Зрештою, можна навести тут попередні висловлювання понтифіка на цю тему. Хоча ні, скажу вам так, здається, що митрополит Мечислав в своїх відповідях є більш проукраїнським, ніж папа, бо чітко назва, називає агресора, чітко називає те, що чинить агресор, як він сіє спустошення і так далі, і так далі. Але в цілому Відповіді ієрарха вписуються в наратив апостольського престолу з його такими тенденціями щодо пацифізму та східної політики. І тут я цілком згодне, згоден з думкою Джо Вайгла, біографа святого Йоанна Павла Другого. Думаю, що архієпископ Мечислав особисто його знає, який закликав останнім часом, під час однієї із лекцій, закликав відмовитися від такого роду політики, що вона є деструктивною. Політики, східної політики, яка жертвувала би своїми принципами заради короткотривалої вигоди. Зараз маємо приклад такої політики апостольського престолу по відношенню, наприклад, до Китаю, до церкви в Китаї, до християн і так далі. Але це окрема тема. І ще одна репліка митрополита, яка здається бути контроверсійною. Запитує журналіст, чи український народ бажає переговорів? Просте запитання. Митрополит відповідає, я не думаю, що народ готовий до компромісу. Він вимагає справедливості та України, яка збереже всі свої території, включно з Кримом. Ось чому ми хочемо роздумувати про милосердя. Сам Христос просить нас любити ворога, нашого агресора, і прощати його. Ми це повторюємо кожного разу, коли промовляємо «Отче наш». Потрібно навчати безмежній любові, яка відкриває нам справді вільне життя. З одного боку, митрополит Мечислав сказав, що народ український вимагає справедливості. В чому ця справедливість має проявитися? В поверненні України, збереженні територіальної цілісності України, включно з Кримом, тобто повернення до кордонів тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Однак дальша частина, слова «ось чому ми хочемо роздумувати про милосердя» і так далі, і так далі, і наступний рік, я так розумію, буде присвячений Божому милосердю, можуть натякати, що ось ці роздуми про милосердя, про прощення, якби мають, спри-, мають ем, сприяти тому, щоб українське суспільство якби дозріло до того компромісу. До якого компромісу? Думаю, що ця частина інтерв'ю вимагає такого пояснення, ну, вже з боку митрополита. Е, особисто вважаю, що будь-який компроміс з Московією питання не вирішить, лише відтягне чергову війну на, на якийсь там час, більший чи менший. А також компроміс поставить запитання про ціну стількох життів, воїнів, які віддали своє життя, точно не за компроміс. Точно не за компроміс. Ці воїни йшли на, на смерть не для того, щоб досягати якогось там компромісу. Думаю, що, що варто, варто ці слова пояснити, бо, можливо, вони були або невдало сказані, або зманіпульовані, або, ну, якщо дійсно так вважає митрополит Мечислав, хоча в цьому сумніваюся, ну, то теж потрібно до цього теж признатися і сказати.
Закінчуючи вже, чи можна назвати митрополита Мечислава Мокшицького українофобом і шовіністом? Однозначно ні. Так, однозначно ні, не можна. І я наведу декілька доказів. Саме за його керівництва в Львові, його правління як правлячого єпископа, а також в Львівській архідієцезії розпочалися служіння святих мес українською мовою, а відповідно і душпастерство на Солов'їні. Ясна річ, що, що це душпастерство в одному місті є краще, в другому гірше, що є різні проблеми в зв'язку з цим. Але це є факт, що саме за, за митрополита Мечислава Мокшицького розпочалися святі меси українською мовою і душпастерство, катехізація і так далі, і так далі. До цього часу єдиною парафією, де була свята меса українською мовою, була парафія святого Антонія Падуанського, парафія братів францисканців конвентуальних. З моменту, як правлячим архієпископом став митрополит Мечислав, таких мес значно побільшало і в самій Латинській катедрі у Львові, а також в інших парафіях. Більше того, деякі полонійні організації навіть докорили владиці, що він українізує церкву. Ось так. <laughs> Ми, якби, українське суспільство має претензії до митрополита, що він, як сказати, полонізує церкву або невдало там висловлюється на тему суспільних явищ, війни і так далі. А деякі полонійні організації мають претензії, що він українізує якраз церкву. Ось. А деякі організації навіть обмежили фінансування. Я, я навіть знаю, які організації. І, але не буду то говорити. Також не можна не зауважити тієї великої гуманітарної праці, яку робить Львівська церква латинського обряду і чому сприяє митрополит. Дуже багато осередків, дані під ужиток внутрішніх переселенців, дуже багато ем, гуманітарних благодійних акцій тут відбувається, і цього не можна не зауважити. Закінчуючи, помилки є, кожна людина помиляється, теж митрополит може помилятися. Я вважаю, що в цьому інтерв'ю однозначно є помилки, і варто їх було би спростувати, пояснити. Але зради немає. Слава Ісусу Христу! До зустрічі!